А що є кращим за планування? В дві тисячі двадцять шостому році ось це. Друзі, ви просто не уявляєте, як ця система може змінити ваше життя, ну, краще, я не знаю, ніж класичне планування. Це, до речі, працює не тільки у мене, але і у інших. Десь місяць назад людям, що завантажили мої шаблони з планування після оцього відео, я запропонувала особисту консультацію, де допоможу їм сформувати і запланувати цілі на місяць. Мій перший клієнт був парубок, який мав запит поєднувати ведення YouTube каналу із основною роботою. Тобто зробити так, щоб він регулярно створював контент на YouTube, але при цьому в нього було достатньо часу і на інші справи. Тож тоді я, напевно, вперше створила систему для когось, ще навіть не знаючи, що то була система. В нього було всього одне завдання, яке він мав виконувати протягом місяця. І ми також домовилися, що в кінці тижня він буде писати мені щодо прогресу. Я вставлю тут скріни фідбеків, зупините, почитайте, якщо вам цікаво. Тому я вирішила, що дуже хочу продовжити цю справу і допомагати іншим побачити чіткий шлях і крок за кроком досягати бажаного. Якщо це те, чого ви шукаєте, тоді ви можете забронювати консультацію зі мною або запросити мене стати вашим ментором. Напишіть мені в Телеграм, і я розповім деталі.